Доброго дня, шановне журі, шановні гості. Я для початку хочу представити вам свій проект дослідження фізичних та хімічних властивостей основ. Зрозуміло, що це учнівський проект, який орієнтований на восьмикласників, тому назвати його дослідження фізичних і хімічних властивостей основ не досить цікаво. Тому тема проекту в нас ось така. Оскільки проект навчальний, то я, як вчитель, Зима Наталія Володимирівна, місто Хмельницький, виступаю як консультант проекту. Для проекту я обрала, на мою думку, оптимальний час. Це час, формально це два уроки, але між ними тиждень часу. Для того, щоб діти змогли самостійно попрацювати, щоб це не була вже зовсім готова робота, скомкана за 45 хвилин. Для того, щоб діти могли опрацювати матеріал, вибрати для себе саме оптимальний варіант розвитку подій. Я ще раз наголошую, цільова аудиторія учнів 8 класу, адже тема «Основні класи неорганічних сполук» і за діючою вже програмою, за новим державним стандартом вивчається, власне, у 8 класі. Обравши такий спосіб реалізації проекту, я вважаю, що учні під час виконання цього проекту проходять повний цикл мотивації від просто уваги до задоволення від отриманої роботи. Самі знайомляться з автентичним матеріалом і на основі цього можуть самі робити висновки і самі вирішують, як пристосовується цей проект до практики взагалі і до їх життя зокрема. Ось ці проекти, при такому виконанні проект має не тільки якесь практичне спрямування, не тільки предметне спрямування, а й він є соціально значущим. Адже саме такі підходи дозволяють нам формувати майбутнього випускника як гармонійну особистість. За кінцевим результатом це проект навчальний дослідницький, за змістом монопредметний, хоча ця класифікація дуже і дуже умовна, адже ми будемо використовувати набуті вже знання і навички, які учні здобули при вивченні інших предметів. Крім того, ми будемо використовувати і надпредметні якісь знання. За кількістю учасників груповий і за тривалістю короткочасний.
Окремо я хочу звернутися на такий розділ, як ресурсно-витратна частина проєкту. Якщо ми зараз говоримо саме про навчальний проєкт, то найбільшим питанням в нас завжди стоїть часові і людські ресурси. Адже для того, щоб проєкт був зреалізований так, як це заплановано, треба знайти можливість вибрати і приміщення відповідне, і зробити це в час зручний для дітей. Ми не завжди вписуємося в рамки одного уроку. Дуже часто, якщо в нас проєкт запланований на декілька уроків, ми змушені якимось чином об'єднати ці уроки для того, щоб нам вистачило часу. Що стосується матеріально-технічного забезпечення, інформаційні потреби, то в зв'язку з тим, що зараз наші діти крокують в ногу з часом і користуються всіма гаджетами, це не є проблемою. Так само не є проблемою інформаційні потреби. Фінансові потреби при реалізації такого проєкту – це в основному проблеми такого характеру, як папір, маркери і так далі, що, в принципі, абсолютно нормально. При розробці проєкту я вважаю, що логічно пройти чотири етапи. Перший етап – це діагностико-прогностичний, це, власне, етап вчительський. Вчитель має розробити план роботи, огляд проєкту і, головне, розробити критерії оцінювання проєкту. Підготовчий етап вже може бути комбінований, вже можна залучати учнів-консультантів до цього. Це формулювання завдань, розробка списку інформаційних ресурсів, опис процедури діяльності, розробка керівництва до дії. В цьому випадку, якщо у школі є профільне навчання, от як в моєму ліцеї, дуже часто ми залучаємо як таких додаткових консультантів на цій стадії проекту саме учнів, які профільно вивчають хімію та біологію. Власне, сам діяльнісний етап. Учні об'єднуються в групи, планують діяльність у групі, виконують завдання дослідження, презентують результати і створюють інформаційний продукт. Хочу окремо зупинитися на моменті «створюють інформаційний продукт». Дуже часто ми, вчителі, захоплюємося і стараємося нав'язати учням, який саме продукт вони мають створити. От ми його просто називаємо інформаційний продукт. Тому що вже, мені здається, не є досить актуальним створення сторінок в соціальних мережах і так далі. З свого досвіду я хочу сказати, що діти зараз з більшим задоволенням малюють, клеять, ліплять, створюють виставки і так далі, ніж просто розміщують електронні матеріали.
І корекційно-узагальнюючий етап, обов'язково оцінювання діяльності учнів, причому воно має бути багатокомпонентне, це має бути три складових: оцінювання, самооцінювання, оцінювання учасниками робочої групи і, відповідно, вже оцінювання учителя. Аналіз та узагальнення результатів, і далі вже йде прогностична діяльність учителя, тому що, в принципі, завершення кожного такого короткочасного проекту – це початок наступного проекту. І з точки зору учительської теоретичної, я так думаю, я сказала достатньо багато, вдалих нам всім проєктів. А тепер, шановні колеги, давайте ми з вами згадаємо, що ми буваємо все-таки до сих пір учнями. Тому запрошую вас на перший урок, який у нас запланований для реалізації нашого проекту. Урок хімії, 8 клас. Згадали всі знання учнів 8 класу. Дуже дякую. Сьогодні ми з вами готуємось у незнайоме місце. Місто дуже дивне. Якісь у вас асоціації виникають? Які? Давайте спробуємо.
Дорога.
Ну, шлях, дорога, так.
Якийсь острів, раз там Росію, щось там. Цікаво буде.
Цікаво буде, дуже добре. Ну, давайте для того, щоб ми зараз трошки активізувалися і трошки так прийшли до певного тонусу, ми з вами тільки завершили вивчення основних класів неорганічних сполук в плані їх класифікації. Ми з вами вивчили, що таке оксиди, кислоти, основи і солі. Тому давайте ми зараз спробуємо дуже швиденько попробувати оці сполуки розподілити по класам для початку.
Де основа дай? Оксиди. Оксиди Солі, оксиди, основи, солі, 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 Кислота.
Основи надо кислоти. Кислоти, основи, основи.
Основи де ще?
Мене, а, вона передайте оксиди тоді. Кислоти.
Дуже добре.
Сделала.
Значить, розібралися. Давайте пригадуємо. Це в нас оксиди, це в нас основи, солі і кислоти.
Кислоти. Основи, солі і кислоти.
А давайте зараз спробуємо ще їх ідентифікувати за їх хімічними назвами. Буквально одну-дві назви напишіть на кожному. Так, прямо так пишете, на кожному папірці.
Ми всі.
Ми сьогодні чудові учні. І валентність правильно зазначають.
Молодці. Всі згадали, який шлях ми вже пройшли, а тепер ми подумаємо, куди ми далі з вами рухаємося. Для виконання нашого проекту ми в першу чергу повинні зрозуміти, за якими правилами ми з вами працюємо. Ну, я думаю, ось це правило не потребує коментарів. Як ви думаєте, що означає цей знак?
Не підглядувати в зошит.
Не підглядувати, а ще що?
Вивчати ретельно.
Збільшити.
Ретельно вивчати, бути уважним. Дуже добре. Що означає цей знак?
Правило піднятої руки.
Правило піднятої руки?
Відповідати по черзі.
Дуже добре. Що означає цей знак?
Працювати в партнерстві.
Працювати в партнерстві, допомагати. А що означає цей знак?
Не сідати комусь на голову.
Абсолютно правильно мислити, але не сідати комусь на голову. Дуже добре. І в нас виникає питання, а куди ж ми взагалі-то подорожуємо?
Якесь Індрозвідо.
Якесь місце ми працюємо.
Індрозвідом. І отут я не знаю презентації. Глянемо. От у нас є перекладач Google. Так?
Перекласти.
Перекласти. Але для початку, ніж перекласти, ми давайте відкриємо нашу чорну скриньку.
Маалокс.
Маалокс, ще що в нас?
Препарат, конфетки.
Вибачте, не було кольорового друку, це в нас папір. Мило, мило, мило і будинок.
А, мило, будинок.
Така українська біленька хатинка.
У вишневому
У вишневому садочку. А давайте ми тепер спробуємо. Немає ніяких думок з цього приводу?
Мило, значить, луги туди можуть ходити.
Мильна хата. Ні, железо.
Хата побілена вапном. Маалокс це
Вибачте, не хочу.
Що не хоче?
ліки якісь.
Це основа.
А, це основа.
Так а навіщо в українському написано гідросіда?
Родина основа всього.
Дословно гідроксид.
Так. Якщо бути уважним, то в цій ситуації ми говоримо про те, що...
З італійської.
До складу
Да, з італійської гідроксид. Тільки, дивіться, ми дуже часто, колеги, з вами забуваємо, що ми не тільки вчителі хімії, що ми взагалі вчителі. І тому, коли ми користуємось якимись такими ресурсами перекладацькими і так далі, не забуваємо учням наголошувати, що не можна перекладати текстами і не можна, треба завжди відчувати контекстний переклад. Якщо подивитися уважно переклад слова гідроксид різними мовами, то, в принципі, це все дуже схоже на слово гідроксид. Тому сьогодні ми з вами говоримо про основи, і наш проект, власне, буде присвячений основам. Скажіть мені, будь ласка, а що ж ми маємо вивчити?
Ми вже знаємо.
Клас.
Ми вже знаємо класи сполук, ми вже з вами розібралися, як складаються формули сполук, як визначити основу і навіть як її назвати.
Фізичні властивості, класифікація, добування,
Властивості, фізичні, хімічні властивості,
застосування і добування.
добування і застосування. Дуже добре. Таким чином, ми з вами говоримо про основи. Ми дуже правильно з вами вирішили, що ми говоримо про фізичні властивості, хімічні властивості основ, зв'язок властивостей з застосуванням, але першим пунктом в нашому переліку ми все-таки говоримо про правила безпечної поведінки. Для того, щоб працювати над проектом, ми спочатку з вами об'єднаємось в групи. Оскільки ми подорожуємо, то групи в нас будуть також специфічні. Група, яка це в нас машина, да, машина. Це в нас транспортна компанія Службою безпеки. Це в нас буде лабораторія екстремальної хімії. Ну, отут в нас буде підприємство, якийсь буде холдинг.
Годин кудись.
І, відповідно, у нас має бути інформаційна підтримка. Ну, з вашого дозволу, інформаційну підтримку, хоча б не дуже вдало, я залишаю сьогодні собі. Давайте пробуємо об'єднаємося. Можете помінятися, як вам буде зручно.
Я буду візок.
О. Значить, ми сьогодні з вами говоримо про те, що якби це в нас був великий клас, ми об'єднали би дітей у різні групи, і в кожній групі в нас би був би відповідальний, тобто група це в нас або транспортна компанія, або лабораторія, або холдинг, або підтримка, IT-підтримка, але у кожній групі в нас має бути обраний координатор, відповідальний секретар і співробітники. Знову ж таки, як ви назвете в своїй групі себе, це вже ваша справа. Це може бути директор науково-дослідницького інституту, це може бути, якщо у вас координатор в транспортній компанії, генеральний директор або ще якось. Спробуйте собі зараз хоча б символічно розподілити обов'язки. Розподілили?
Давайте машинки поменяем. Нам так удобнее будет общаться.
Давайте, щоб вам зручніше працювати.
Да.
Дуже добре.
Тоді я ответственный секретарь.
Дуже добре. І от зараз кожна група попробує спланувати, що ж, власне, вона буде робити, виходячи з назви своєї групи. Я вам дуже мало.
Значить, ще раз нагадую, в нас є концерн «Хімтраст», основний відділ, в нас є лабораторія екстремальної хімії, в нас є транспортна компанія з особливим відділом хімічної безпеки і в нас є станція технічної допомоги. Плануємо, давайте швиденько.
Значить,
У вас транспортна компанія з відділом безпеки, а у вас холдинг.
Відділ безпеки. Ми дізнаємося.
Нам що треба визначити? Нам треба визначити властивості, так?
Витяжки, да, не кондиціонери, а витяжки.
Якщо в нас транспортна компанія, фізичні властивості, техніка безпеки.
Так і пиши чищення. Нет. Очищення повітря і контроль системи.
Далі, а ми маємо розібрати хімічні властивості. Якщо ми знаємо про хімічні властивості, ми, по-перше, повинні говорити так?
Очищення повітря. Да, система очищення повітря.
Да?
Система очищення повітря і контроль за
Далі ми повинні говорити взаємодію з
Да.
кислотами,
Хімічними
кислотними оксидами.
Пожарна сигналізація
Хімію ще не знаємо, можливо, солями також трошки.
Чим?
Пожежна безпека
Ні.
Нет, сигнализация, тушение, вот эти все противопожарная
А.
Ага.
Ні, обладнання.
Нет, система пожарной безопасности.
Що ви думали?
Система очищення повітря і контроль.
Хорошо. Тобто окремо техніка безпеки і окремо фізичні властивості буду перевозити реактиви з утворенням хімічних Угу.
А. Ні, вони контроль.
Добре.
Ну, за всі пожежна безпека.
Да. Ну, ось
Давайте, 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 давайте швиденько. Спробуємо обговорити. Починаємо з нашого транспортного холдингу, транспортної компанії.
Транспортна компанія досліджувала правила безпеки життєдіяльності, да, безпеки життєдіяльності.
Має дослідити правила безпеки життєдіяльності, ще що?
Ну, правила перевезення.
Правила перевезення. Для того, щоб дослідити правила перевезення, ми повинні знати, що ми перевозимо фізично.
Перевезення. Хімічні властивості. Фізичні властивості конструкції.
Щоб ідентифікувати речовини.
Да.
Дуже добре. Далі.
Спецодяг.
Хімічна лабораторія. Прошу вас.
Досліджуємо хімічні властивості речовин, взаємодію з індикаторами, кислотами, кислотними оксидами, солями, амфотерними основами, можливе розкладання нерозчинних основ.
Можливо. Можливо, ми ще не знаємо, але ми повинні про це поговорити. І в нас наше виробництво.
Ми вважаємо, що повинен бути обов'язково спецодяг, Далі система очищення повітря і контроль за складом повітря, всі системи пожежної безпеки і приладдя відповідно до нашого обладнання. Ну і спецобладнання, тому що
Спецобладнання для виробництва тих чи інших речовин, які ми далі застосовуємо.
чи тих, чи інше, або да.
Дуже добре. Для того, щоб полегшити вашу роботу, я вам пропоную вже окремо підготовлені електронні ресурси. Якщо вам, ну я думаю, зараз не буде дуже зручно сідати за комп'ютери.
А ми ходимо. Ні.
Просто часу не вистачить.
Так, просто часу не вистачить. Так, оце в нас виробництво, оце в нас екстремальна хімія і це в нас транспортна компанія. Тобто, ви отримали анотований список, тобто список гіперпосилань, і записано, що ми там можемо шукати. А зараз ми з вами спробуємо, оскільки ми отримали вже необхідні всі нам матеріали для плідної роботи, значить, нас чекає напружений тиждень, ми працюємо. Сектор інформаційної підтримки приймає ваші матеріали. Після окремого вирішення ми вирішуємо, як ми їх об'єднуємо і як ми їх представляємо. Світла вам і світлих думок. А зараз ми спробуємо зробити те, що могло б нам допомогти. Маючи додаткові матеріали на руках, у нас зараз наше виробництво поможе нам спрогнозувати, де використовуються ті чи інші основи. А наша транспортна компанія в першу чергу розкаже нам про правила техніки безпеки. На листочку правила і розміщуйте навколо. Так, а хімічна лабораторія спробує написати декілька хімічних властивостей. Одним з завдань на цьому етапі в хімічній лабораторії це може бути перегляд відеофрагменту і за відеофрагментом скласти конкретну інструкцію для проведення того чи іншого досліду. Крім того, ми не забуваємо про те, що не всі досліди ми маємо право виконувати в лабораторії. У нас навіть є обмеження по вивченню фізичних властивостей основ, тому що дітям ми пропонуємо лише розчини, і то розбавлені. Відповідно, деякі властивості ми можемо вивчити в лабораторії, і це дуже добре. На цьому етапі діти мають підібрати реактиви і відповідний посуд в хімічній лабораторії, підготувавшись до наступного заняття. І поки тут у нас групи працюють, наступне заняття – це, власне, зведення, завершення проекту, зведення всього в один якийсь інформаційний продукт. Починається з представлення техніки безпеки і фізичних властивостей та група, яка працювала. Може група представляти Зразки нерозчинних основ, якщо вони є в хімічному кабінеті, може група представляти фотографії, але правила техніки безпеки діти представляють по-різному. Представляють або плакати, або роблять буклети. Ніхто електронно їх не представляє, тому що це не так цікаво. Далі, група, яка займалася хімічними властивостями, як правило, використовує електронний ресурс, тому що дає посилання на відеодосліди і розробляє ця група інструкції до проведення тих робіт, які ми можемо виконати. Група, яка в нас займається застосуванням речовин, найчастіше робить схеми, опорні схеми по застосуванню. Там натрій гідроксид застосовується так, причому дуже часто дітям вдається знайти ті способи застосування, на які ми не завжди звертаємо увагу. Наприклад, той самий натрій гідроксид в харчовій промисловості, про який ми практично ніколи не говоримо, використовується досить часто. Угу. Не імпровізувати дуже добре. Дуже добре. Працювати в чому? Працювати в рукавичках. І от, в принципі, навіть в наших таких умовах, ой, як у нас промисловці гарно працюють. Зверніть увагу, як у нас промисловці гарно вже спрацювали. Застосування речовин. Ну, оскільки ми не можемо зараз використовувати лабораторне обладнання, то ми обмежились констатацією фактів. І окремо виділили всі правила безпечної поведінки, які необхідні при роботі з лугами. На завершення хочу сказати, що такий проект не просто зацікавлює дітей. При роботі над таким проектом перше, що робиться, це відкривається от у нас проект основи. Тобто там ці сторінки в блозі міняються залежно від того, щось ми виставляємо на огляд, щось ні. Але оскільки тема отримана вчора, але воно, в принципі, таке, в мене є окремо блок ще для проєктів.
Зацікавлює не тільки тих дітей, які хочуть вивчити хімію і цікавляться вже хімією. Розумієте, 7-8 клас – це в нас самі проблемні наші діти. В 8 класі ми дуже часто їх втрачаємо. Тому що 7 клас починає вивчати хімію, а матеріал 8 класу дуже насичений. І саме такі форми діяльності, коли діти вирішують, як вони це роблять з допомогою учителя, дає їм впевненість у своїх силах і дає можливість застосувати всі таланти, відкрити всі грані наших дітей. Дякую своїм учням, дуже гарно учні спрацювали. На уроці отримали дуже високі бали. За таку активну роботу могли б обійтись і можна. Даю. Дайте можна. Все. Відповідно, я вважаю, що саме реалізація таких проєктів дає дуже великий поштовх як для дитини, так і для вчителя. Вчитель – це особа, яка навчається протягом всього свого життя. І саме діти дозволяють нам вивчити дуже багато нового, опанувати якісь нові сфери нашого життя і не стояти на місці. Дякую за увагу.